Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте подивимося сьогодні таро прогноз на період з 25 по 31 березня. От уже і березень закінчується, час летить. Скоро вже і літо, да? Обирайте собі варіант по камінчику, по номеру 1, 2, 3, як ви захочете. Працює з нами сьогодні Ленорман Лілової вишньової сумірки. Вона попросилася одна, так що будемо сьогодні на одній, просто по різних варіантах. Обирайте, настраюйтесь, кому треба більше часу, ставте на паузу, думайте, але, знаєте, теж сильно не заморачуйтесь. І так, давайте почнемо. Синій камінчик, я вас вітаю. Давайте подивимося, як пройде ваш тиждень. Я дивлюся ваш такий загальний стан, настрій, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. І так, подивимося загальний ваш стан на цей період, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Так. Якось воно в мене стоїть так криво, ладно вже. Дивимося. Настрій. Ваш настрій. Ух ти! Карта мітла. Ну, по-перше, або це може бути, знаєте, що ви хочете навести порядок в домі. Це мітла і пльотки, да? Це те, що ви повторюєте якісь дії, які ви повторюєте часто. От настрій у вас такий буде, щось зробити, переробити, навести порядок. Ну, що це може бути, знаєте, що ви хочете щось комусь доказати, з кимось посваритися, доказати свою правоту. Зараз ми дуже ретельно подивимося, де це програється. Давайте дивимося. Особисте життя. Що у нас тут? Дороги. Ну, тут ви можете десь своєю половинкою роз'їжджатися, ви в командіровку, чи ваша людина в командіровку, чи десь ви просто знаходитеся на відстані, спілкування на відстані. Но ця карта точно віддаляє. Якщо ви один-одна, ну, тут ви не зустрінете ще нікого. Тут по картах у вас іде, що ви як різними дорогами ще своєю половинкою ходите. Да? Ну, на цьому тижні ще якихось знайомств я не бачу. Якщо ви вже довго в парі, то між вами будуть дороги. Або от просто ви будете віддалятися один від одного і приділяти увагу якійсь іншій сфері на цьому тижні. Да? Ну, це не програється, мітла не програється тут в особистому житті. Давайте в кар'єрі, в роботі подивимося. Ух ти, серце. Дивіться, дуже може бути, що програється мітла в роботі. Тому що це дії, я ж кажу, які повторюються. Тобто ваша робота буде приносити задоволення, і ви її будете багато робити з задоволенням, повторювати якусь роботу. Да?
Наприклад, там, грубо говоря, ви копірайтер, пишете статті, і у вас таке прийшло натхнення, вам гарно платять, і ви хочете багато-багато написати, багато пишете. Там, чи ви перукар, у мене це часто <laughs> проскакує, сфера красоти, да? Майстер манікюру, і у вас приходить багато клієнтів, ви робите багато зачісок, багато нігтів, да? Ну, багато якоїсь своєї роботи, і вона вам приносить задоволення, однозначно. Хто в пошуках, знайдете роботу. Обов'язково. Роботу по серцю. Вам буде робота точно приносити на цьому тижні задоволення. Дивіться, тут прям ноти, да? Ви будете прям співати. Можливо, ви співак або співачка, і у вас буде багато концертів. Чи настрій такий, що ви захочете пісні співати на роботі сидіти, да? Ну тут у вас будуть клієнти, буде робота, будуть якісь проекти, буде задоволення від роботи, ви її захочете робити, вам це буде подобатися на цьому тижні. Ну і дивимося. Фінанси, коса, ну будете, час прийшов, да, косити урожай. Коса не показує, саме ця коса, є тут ще одна коса у нас в цій колоді по дві карти кожної, і коса два рази повторяється. Да? Саме ця коса показує, що це невеличкий і швидкий результат. Ви будете косити щось, да? Ви можете, наприклад, якщо ви власним чимось своїм займаєтесь, якісь пропонуєте послуги чи товари, ви будете багато раз продавати, да, це у вас не буде зараз великої суми, але в ітогі вона може назбиратися невелику. Але от такі от мілкі суми будуть. Або ви отримаєте там аванс, да, на цьому тижні. Ця карта показує, що ви будете знімати якісь вершки. Я не бачу крупної суми, але це може бути, наприклад, там, да, я ж кажу, якщо з клієнтами, це до прикладу, у вас може бути взагалі інша сфера, ви приміняйте на себе. У вас багато клієнтів, вони не платять вам там кожна багато, да, але от платять, платять, раз, раз і не збиралася сума. І от у вас буде таких багато мілких заказів, і фінанси точно будуть на цьому тижні. І у вас настрой такий, розумієте, ви заробите, у вас настрой бойовий. Ви будете старатися, ви будете горіти своєю справою, і вона вам принесе і задоволення, і результат фінансовий. Єдине, що особисте життя, ну тут просто видно, ви будете дуже багато часу на роботі проводити. Може, у вас якраз тиждень такий, там квітами продаєте, да? І, не знаю, і всім треба цього тижня багато іменинників квітів купити, і до вас приходять в магазин. Дивіться на свою ситуацію, але от, ну, багато буде тут у вас роботи, і від цього ви будете отримати і задоволення, і гроші. Ось такий шикарнючий, я вважаю, перший варіант. Як вам, пишіть. Якщо вам потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти, запрошую. А я переходжу до жовтеньких, до двієчок, жовтенькі. О, де воно тут? Видно?
Настраюйтесь на себе, і я буду дивитися, як пройде ваш тиждень. Дивимося загальний ваш стан, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Так, дивимося. Загальний стан на тижні, настрій ваш. Так, далі. Особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Ну що, готові? Дивимося. Настрій, загальний стан, якор. Десь за якорі, ну, дивіться, які тут тучі згущаються. Ви як ніби будете шукати острівок стабільності. Ось настрій такий, я хочу знайти цю стабільність, чи в особистому житті, чи в кар'єрі, чи будь-де. Да? Ну, зараз ми подивимося, бо якор, вона не дуже така сама по собі говоряща карта, вона говорить, що ви десь хочете побути в стабільній ситуації, віднайти цю стабільність. Часто якір показує роботу, але зараз подивимося. Ух ти! Особисте життя сонця, ну це радість, це зустріч довгоочікувана, примирення, перехід на новий рівень, знайомство, хто ще не знайомий. Сонце – це найвищий такий пік в колоді, найвища насолода. Тобто ви будете насолоджуватися особистим життям, все буде ясно, да? Тут хмар немає, сонце світить. Такі, ну, хмарки не затягнуті, да? Світла дорога. Хто давно не бачився, сонце дуже класно показує, що от, ну, знаєте, як проявлення, зустріч. Людина може приїхати, написати, подзвонити, в кого якась мовчанка була, людина проявиться до вас, чи чоловік, чи жінка. Так що в особистому житті ви будете щасливі, це точно. Да? У вашому серці сонечко буде, настрій такий сонячний. Ну, давайте роботу подивимося. Ну, робота показує якісь новини. Хто в пошуках знайде, як за якорі це, да, знайти роботу. Хто вже давно працює, можливо, якась подорож по роботі буде. Можливо, люди будуть приходити, знову ж таки, якісь клієнти. Ну, це активна карта. Карта активності. Ви десь будете, знаєте, як постійно в русі. Ну, і ще тут, да, карта лошадь, кінь, вона говорить, що ви будете кінь пахати. Ще так може програтися. І тут якір настрій такий, що от на роботі я реально пашу. Багато роботи. Якісь можуть прийти звістки, ви можете переходити, наприклад, з одного відділу в інший, там, знімати, якщо ви винаймали якусь оренду, переїжджати десь, винаймати в чомусь, ну, в якомусь іншому місці, да, в роботі. Давайте подивимося, як фінанси у вас. О, фінанси – це добре. Собака. Фінанси йдуть стабільно, вони не розтрінькуються.
Ви можете тут багато працювати, да, що ви збираєте, на щось збираєте гроші. От ви зависаєте на роботі, тому що ви хочете на щось накопичити, тому що собака – це вірність, вірність до грошей. Тобто я їх не трачу, я їх зберігаю. Я стараюсь, також може бути, що якісь подарунки від друзів, да, собака – це друг, від партнера може бути. Якийсь подарунок, який ви давно чекали, давно хотіли, і людина десь, знаєте, як послухала і запам'ятала, це теж свого роду вірність, да? Це знак уваги до вас, знак відповідальності. Це може бути, що до вас хтось приходить в бізнес, в партнерство, і ви разом, як команда, да, з другом заробляєте гроші. Ну, однозначно, собака дуже добре. Також може бути, що ви потратитеся, до речі, на дарунки. Да? От ви стараєтеся на щось заробити і потратити гроші для свого друга. Ось такі можуть бути різні варіанти. Тиждень хороший, шикарний, особливо в особистому житті. У вас тут прям щастя, радість. Ви будете дуже щасливі. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам ваш варіант двієчки. І для особистої консультації, хто хоче, пишіть, будь ласка, в шапці профілю є мої контакти. Так, а я переходжу до синенького камінчика. Синенький кристалик. Давайте ваш тиждень подивимося, що вас чекає. Я дивлюся загальну характеристику тижня, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси. Самі такі насущні питання, проблеми, да? І так, що тут у вас? Настрій ваш, кар'єра, ні, особисте життя, так, перемішаю. Особисте життя збилося, вже буде по-другому. Особисте життя, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси для вас. І фінанси для вас. Так, що тут у нас? Ваш настрій. Дивіться, якісь новини до вас ідуть, лист. Можливо, ви підписуєте якісь документи, і вам приходить лист, що вже все вирішено, да? Закріплено. Може бути, що ви там візу оформляєте. Да? Ну, це робота якась з документами. Також може бути, що як в меседжерах, так, в соціальних мережах вам хтось пише повідомлення якесь. Зараз ми подивимося. Сама карта по собі, лист, вона не каже, що в цьому листі. Говориться про щось таке, про якусь новину. Зараз подивимося, де це особисте життя. Що тут у вас? Дивіться, напряг, да? Карта тучі. Ну, ця карта краща. Тут є дві, ніж інша. Тут уже тучі, як ці хмари розвіюються, да? Тут уже починається сонце, прояснення якоїсь ситуації. Буде якась, можливо, розмова, яка вас лякала, до якої ви довго готувалися, ну, вона не дуже приємна для вас може бути. Якісь можуть бути незрозумілі ситуації, недосказаність. Але оскільки в нас тут є карта лист, то може якраз говоритися, що якщо, наприклад, у вас була мовчанка, да, появляться перші признаки якісь, людина об'явиться. Ви ніби захочете вияснити щось. Для когось, хто не в парі, може програтися, що вам хтось напише, там побачили вас десь на вулиці, знайшли в соцсетях, да, ну, там, чи через друзів написали і хочуть якби спілкуватися, хочуть з вами зустрічі. Ось так може програтися. Ну, тут така деяка, знаєте, ну, як туман в відносинах, деяка недосказаність і деяка така незрозумілість. Але цей тиждень показує, що вже почнеться, як то кажуть, потепління, да? Почнуться вже якісь зміни. Уже цей туман почне розсіюватися, ви вже почнете більше бачити і розуміти. Хто самотній, я ж кажу, може хтось проявитися до вас, написати, але ви будете сумніватися, треба вам ця людина чи ні. Якщо хтось появиться на цьому тижні в вашому житті, ви не будете впевнені, чи ця людина вам потрібна. Ну і возвращенці, да, можуть бути ті, хто був уже в вашому житті. Так, кар'єра, робота. У нас всадник. Це якісь новини, це хтось приходить на допомогу. Якщо ви в пошуках роботи по цій карті, ви її можете легко знайти, вам прийде новина, що вас вибрали, да, що ви вже йдете на роботу, ви готуєтесь. Був в другому варіанті теж цей всадник. І тут кінь, і він говорить про те, що пахати, да, я вже казала, пахати як кінь. У вас буде багато роботи, багато. Ви на місці не зможете сидіти. Всі три варіанти показують мені, що цей тиждень буде дуже активний. Можливо, кінець місяця будете підбивати якісь підсумки, щось, якусь бухгалтерію, якщо ви бухгалтер, да, звіряти, ну, щось в такому дусі. Роботи буде багато. А фінанси класно, клевер, да? Знову ж таки, це таке Щастя на кожен день по картах вважається клевер, да? Маленька така радість, яка от радує кожного дня. Тобто, наприклад, да, ви собі зможете дозволити на цьому тижні випити смачнішу каву, сходити з подружкою десь, то знову ж таки на каву чи на що, поговорити, з'їсти щось добреньке, купити там якийсь собі одяг на порядок кращий. Да? Тому ви будете цьому радіти. Це не щось грандіозне, клевер показує. Це не як невеликі гроші, які приходять до вас, так і трати, які дуже вас радують. І гроші теж, які будуть приходити, вони, може, будуть невеликі, але вони для вас будуть дуже важливі. Ви будете, знаєте, кожній цій гривні, євро, долару, хто в нас де знаходиться, зараз дуже багато українців за кордоном, і у вас може бути своя валюта, але ви будете раді. Ви будете раді кожному цьому поступленню, і воно вам буде приносити якісь і трати такі. От ви щось собі зможете купити, себе побалувати, знаєте? Щось таке добреньке, смачненьке, гарненьке, квіти отримаєте. Да? Ну, це щось таке не сильно крупне, але те, що по душі, те, що вас порадує. Може, друг, партнер, брат, мама і так далі. Да? Ну, хтось з близьких вам може подарувати щось таке, як то кажуть, мелоча приятна, да? Ну, щось, що буде гріти вашу душу. От якась така невелика покупка, невеликий якийсь такий подарунок, який вас дуже буде гріти, вам запам'ятається надовго, і ви будете йому дуже раді. Ось такий третій варіант синенький. Якщо вам потрібна особиста консультація, ласкаво прошу, в описі є мої контакти. Всім дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, за вашу реакцію на відео. До нових відео. Па-па!